Попередження від божественних наставників. Унеможливити водні небезпеки. Під загрозою місце сили і життя лідера. Маніфест активації власної Меркаби. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Квітень поточного року передбачається не менш енергетично напруженим, ніж був березень, а винні в цьому, зокрема, місячне та сонячне затемнення, які розхитують нашу душевну рівновагу і загострюють конфлікти будь-якого рівня, від особистісних до міжнародних. Інформацію попередження з тонких планів про ймовірні загрози квітня отримали і я, і моя духовна сестра, провідник, ченелер та енергопрактик Olimpia. Я із різних джерел тонкого плану, як важливу для України інформацію, отримала двічі одну і ту ж дату квітня. Перший раз від мого розвтіленого татуся, другий від цариці ангелів. Оскільки час – матерія земна, а на тонкому плані його не існує, і будь-яка земна дата може змінюватися у часовому проміжку, я говоритиму лише про ймовірні події квітня, які можуть відбутися або ж не відбутися, якщо ми їх енергетично унеможливимо усіма відомими нам духовними інструментами. У квітні надважливим періодом є весь часовий проміжок від повного сонячного затемнення 8 квітня до повні повного місяця 24 квітня. Ймовірність подій у кожну з названих дат може змінюватися у часовому проміжку 2 тижні. 8 квітня і енергетично сильний день, і водночас із деструктивними енергіями. Сильний для духовних практик, якими ми здатні унеможливити небезпеки, пов'язані з водою, промовляючи веління до стихії води. Веління до стихії води можна знайти у нашому відео «Богиня Дана, Сен-Жермен, Архангел Гавриїл. Відмінити і трансмутувати водні небезпеки». 16 квітня один цикл закривається, інший розпочнеться. Спостерігаємо за подіями в Україні.
24 квітня у день повні існує ймовірність прийняття чи підписання важливого документу, зміни подій на території наших сусідів, які можуть вплинути на хід війни в Україні. Про інші ймовірні події квітня розповідає Olimpia.
Намасте всі світлі душі, вітаю Божественне в кожному з вас. Дякую за ваше прагнення духовно пізнавати себе, йти до свідомості світла. І щиро дякую за ваш енергообмін у коментарях і вподобайках. Сьогодні розповім вам про енергетично важливі дати квітня, передам попередження від божественних наставників і маніфест звернення до Архангела Метатрона щодо активації вашої власної Меркаби. Любі мої, у квітні буде дві дзеркальні дати 04.04, 24.04 і сонячне затемнення відбудеться 8.04. Ці дати особливо важлива світла енергетична робота. Біле братство вознесених владик попереджає через мене. Україні хочуть перешкодити духовно розквітнути і стати духовною перлиною світу. Зараз під загрозою продажу місце сили село Буша, де українці, нащадки цивілізації Атлантиди, можуть активувати свою меркабу, своє божественне ДНК, активувати пам'ять своєї душі. Ватикан боїться свого занепаду. Вони знають, розквітне духовна Україна, занепаде Ватикан. Тому, робітники світла, нам з вами потрібно ставити купол світла над Бушею у дзеркальні дати. На каналі є відео «Olimpia захистить власні енергії від крадників», де я розповідаю про захист ангельськими енергіями. Так само ми робимо із селом Буша. Ставимо фото. Якщо у вас немає, візьміть з інтернету. Поставте криштали на це фото. Дуже добре поставити криштальну піраміду. Це храмовий символ жреців. Саме жреці залишили скельний храм сонця українцям, щоб ми розблокували свою пам'ять душі, розблокували свою божественну силу. Напишіть на фото «Я є присутність Бога в собі і святе ім'я Христа в мені. Закликаю світлі сили разом зі мною оточити Бушу куполом світла. Я ставлю енергетичний захист над місцем сили Буша, енергію Архангела Михаїла, енергію Смарагдова, енергію Зеленого дракона. Все, що не відповідає істині Творця, зникло з місця сили, Буша раз і назавжди, тільки світлим душам там жити і бути, розкривати свою божественну силу, проявлено тут і зараз.
Любі мої, у Творця немає інших рук для Божих дій, ніж наші. Немає інших вуст для трансляції любові, ніж наші. Бог бажає одержати перемогу через нас. Представте себе маяками світла, які світять у темряві кораблям, на яких знаходиться багато душ, заблукавших у лабіринтах темної ночі, і ви підсвічуєте їм шлях до берегів божественної любові. І ви успішно виконуєте Божу місію в цьому місяці, в цьому році, в цьому житті. Вам вдалося надихнути всіх оточуючих терпінням, вірою, любов'ю, прощенням та світлом. Ви бачите щасливих, радісних, світлих людей навколо себе. Куди б ви не поїхали, в Україні чи до інших країн, ви зустрічаєте скрізь щасливих, радісних, світлих людей. Це ваша реальність світла. Ви в синергії з божественними енергіями, з Матір'ю Землею, зі стихіями, з духовними братами та сестрами. Ви є божественне світло та любов Творця. Перебуваючи у пробудженій свідомості світла, ми колективно змінюємо реальність і відміняємо негативні наслідки темних думок і намірів сил антилюбові. Ми працюємо разом з ангелами, архангелами, святими, з усією божественною сім'єю, на чолі з Отцем Абсолютом і Божественною Матір'ю.
Інформацію під цим відео ви зможете знайти посилання, щоб замовити і придбати духовні книжки Olimpia. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.
Любі світлі душі, друге попередження Білого братства вознесених владик стосується загрози життя лідера України, президента України. Ця загроза існувала з початку війни, але зараз через свідоме сновидіння мені показали сценарій Кеннеді і сказали місяць, квітень. Ви знаєте, що президента Кеннеді вбили у віці 46 років, що відповідає віку президента України. Тому, любі світлі душі, працюємо енергетично, як загрозою Буші, через медитацію, духовну практику, ставимо захист, купол світла над президентом України. Будь-яке попередження вищими кураторами дається для того, щоб ми дозволили Богу діяти через нас у співтворчості з Ним І направили енергію світла туди, де є загроза. Перед тим, як ми будемо робити практику захисту, потрібно активувати кристалічне тіло світла, енергетичне поле, Меркабу, що з'єднує воєдине розум, серце і тіло. Мер означає світло, К означає дух, Ба означає тіло. Маніфест – звернення до Архангела Метатрона. Я є присутність Бога в собі і святе ім'я Христа в мені. Я прошу Архангела Метатрона активувати мою Меркабу, кристалічне тіло світла. Я прошу вищого дару відкрити мою духовну силу, щоб допомогти зцілити інших енергіями, божественними енергіями і зробити іншу енергетичну роботу світла, яка підійме свідомість людства на планеті Земля і зцілить мать Гаю. Хай ми досягнемо наших духовних цілей і успішно виконаємо Божу місію в цьому житті, проявлено тут і зараз. Я передаю це для воїнів світла, для робітників світла, для зіркових душ. Обіймаю вас серцем, ваш провідник Olimpia.